Пневмоторакс, компенсаторна емфізема, тріщини в двох ребрах, але ні серцевої тампонади, ні внутрішнього крововиливу. Щасливчик.
Значить, можна додому.
Можна йти в книгу рекордів Гіннеса. Чуєш, я вперше бачу людину в такому стані, що жартує, не дереться від болю на стіни.
А я читав про чолов'ягу, котрий цілий місяць прожив із ножем у черепі. Поки не помер. Від старості.
Я не знаю щодо чолов'яги і його місяця, але зараз ви цілком стабільні. Головне, що ця штука зафіксована міцно, застрягла в кістці, тому можна сміливо просуватися в ритмі кривавої сальси до торакотомії.
Що це?
Операція. Зробимо розріз на грудях, дістанемо цю штуку, кров на аналіз. Загальний біохімічний і антибіотики.
Який наркоз?
Загальний опіоїдний. Що таке? Алергія?
Гірше.
Інфузія теплих розчинів, підігрітий кисень і антикоагулянти.
Угу. Температура росте.
І кисень теж, це добре.
Фібриляція шлуночків.
Реанімуємо.
Тепер ви розумієте, чому мені не можна морфін.
Мені невідома статистика ризику поновлення наркозалежності.
Мені відомо.
Є альтернативні методи наркозу. Треба проконсультувати з анестезіологом.
Тіма.
Синочок,
Тихо, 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 його не можна торкатись.
тобі боляче.
Бувало і гірше.
Він вас попередив?
Пульс є.
Угу. Але пароксизмальна тахікардія зберігається.
Температура стабілізується. Аліна Борисівна, дивіться.
Що? Давай кров на маркери запалення і рівень лактату.
Добре.
І на ангіографію.
Добре.
Я чоловік Івана Погребняк.
Тихо, до неї поки що не можна.
Іванко.
Боже.